Займання сталося в одній з кімнат на дев'ятому поверсі готелю, розповідають мешканці.
На дев'ятому дим йшов трошки, а я на одинадцятому живу. Я спустився сюди на рецепцію і сказав, що дим йде з дев'ятого. А назад мене вже не пустили. Осталась жінка, інвалід там, і внук.
Що зараз з вашою дружиною? Її вже врятували? Евакуювали.
Да. І я почав просити, щоб вивели, бо не пускають туди. Ну, слава Богу, вивели.
Горіло дуже добре. У мене дівчина якраз в той момент була вдома, на той момент перебувала, е, спала, стукали в двері. Хоч, думаю, двері хотіли вбивати, ні? Постукали в двері, розбудили, вона скоренько зібрала котів і вибігла. Всі інші речі лишились на всередині.
За годину рятувальники загасили пожежу. Під час рятувальної операції евакуювали п'ятнадцятьох людей, шістьох госпіталізували. Серед них двоє неповнолітніх. двадцятип'ятирічний хлопець дістав термічну травму. До гасіння пожежі залучили сімдесят рятувальників та одинадцять одиниць спеціальної техніки, розповів речник Головного управління Де Ес Ен Ес Львівщини Віталій Туровцев.
Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх. Про причини досить важко говорити, тому що досить висока температура, все було в полум'ї, і тільки після повного огляду буде встановлена причина.
Як повідомили у Головному управлінні поліції Львівської області, у готелі вибухнула батарея електроскутера. За попередньою інформацією, вибух стався в номері, де проживав двадцятип'ятирічний кур'єр. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Триває досудове слідство. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.